Всіх приветствую на нашому каналі. Кажу сразу, ставте лайк, підписуйтесь. Думаю, буде для вас це дуже цікаве відео. Е, Ми зараз їдемо до нашого дядька. Е, Поснімаємо вам дафа. Я все хотів, не знаю, буде воно вам інтересно, ні. Но все одно ставте лайки, <laughs> підтримайте нас. Ми стараємося для вас качественно і цікаво все знімати. Їдемо поснімати вам дафа. Чим це особливий даф, що це не простий даф. Він на вид вроді простий, ну серце в нього дуже крепке. Там стоїть мотор Cummins. Ну, приїдемо, покажемо. Зараз, да, кстати, нам треба з ним мотнутися, сня- він зняв акумулятори, бо щось вчора став в Варваровці на розборки і не хотів заводитися, бо мали ще вчора вже думали його їхати тянуть, забирати оттуда. Но в окончании постояла машина півчаса, джирк завівся. Думали, що акумулятором хана. Ну, коротше, зараз він сняв, завеземо, провіримо. Ну, а далі дивіться, буде видно. Під'їжджаємо ми вже до нашого, так скажем, дафіка. Да, наш дядько на контейнерах ганяє на ньому. Ще щось він там. Ну, коротше, нам треба допомогти акумулятори йому час загрузити і звозити, провірити акумулятори. Представляем вашему вниманию D A F X F дев'яносто п'ять п'ятсот тридцять коней. Така машинка. Колись це був наш даф. Тепер це нашого дядьки, папиного двоюрідного брата. Така машинка, да, грязна. Машинка з рейсу, він їде в рейс, виходить, десь в Долинську. В Долинську грузиться соняшниковою олією. З Долинської всім привіт. Я знаю, що є люди, що дивляться оттуда. М, Такий красавець. Що ви... Да, сразу вибачаюсь. Ми не автообзорщики, і в принципі не обзорщики, ми не знаємо, що толком розказати. Ти сюди, може, щось підказувати будеш. Е, Що розказати, ми не знаємо. Ну, як не знаємо. Розкажемо те, що знаємо.
Да.
Що по дафу? дев'яносто дев'ятий год.
А Б С на ньому, кстати, ще робочий. Зараз може побачити, де Саша буде заводити, він клацає, все як положено. Він був повністю на алюмінієвих дисках, зад, як можете бачити, ще до сих пор. Перед ми вже брали, не був на легкосплавних. Потім що, стояночний кондьор на ньому, блін, дудки оці. Втору дядь Саша відбив, ну сигнал в нього бешеный. Просто був бешеный. Зараз він відключений, но дудів він як пароход. Е, Кстати, да. DAF, е, він АДРний DAF. А, закрита ручка тут. Такий DAF з цієї сторони. Е, Що вам показати хотів ще, кстати. Мостики, трапики, мостики, не знаю, хто як називає. Рама була вся зашита таким алюмінієм до кінця. Тут два кусочки немає, бо дядь Саша їх зняв, а я вже замутив на наш DAF поцепив, щоб були мостики. Е, Защиты, всі защиты. На коробку все защита. Це не на кожному дафі, кстати, є такі защиты. Що ви ще можете сказати по дафу? Розкажіть.
Машина бомба.
Ще коментарі, давайте, давайте, кажіть. Надо
Тут нема чому ламатися.
проста і.
Да, і надіжна машина. Тепленька кабіна. Все працює.
Вона, наверное, утеплена кабіна, бо в білому дафі у нас холодна.
Мені кажеться, що вона була на Скандинавії.
Не знаю, де вона була. Ну, в основному такі мотори. Не, ну тут е, ті етикетки, е, що то проявляються другий раз. Вона де-то була, да, якась де-то по горам вона де-то лазила, ця машина там в Європі.
А, фірма яка, типа. Може, дійсно вона була десь на Скандинавію, типа, ну, холода десь. І тепленько.
Може.
Та я знаю принцип.
Ми ж не знаємо історії цієї машини, откуда її пригнали.
Та чуєте, вона на два года, блін, менша за мене. <laughs>
А мене ще трак.
Тем не менее, я ж кажу, що раніше і крепше робили, і чи не може тут метал якийсь крепший. Бо я знаю, вона не варена, це не варено.
Ні, це не ворог.
Це рідне ще. І виходить, що на білому у нас вже варяні пороги, а на цьому виходить, що такий метал крепкий. А якщо б ще завод дав, я кажу, додумався подкрильники делать, то ці б кабіни вічні б, мабуть, були. Ну то, то завод дав. Хоча, чуєш, дев'яносто дев'ятого машина, зараз взяти дві тисячі восьмого года DAF, а він більше згнив. Та давайте зараз поможемо. Так, будемо допомагати акумулятори скидати. Дядь Саш, що ви опять кабіну опускаєте?
Інструмент не достав. Бо хотів швидко снятися в Ютубі.
Ну, пускай. Да, саме цікаве. Саме цікаве — це серце цього дафа. Cummins N чотирнадцять, чотирнадцять Selex Plus.
Селекс Плюс. Селест, Селест Плюс.
Це дядь Саша розбирається, це Selex, Celest. Е.
Селест Плюс чотирнадцять і вісім Літраж.
Ен чотирнадцять мотор. Таке воно дурибало здоровецький. Звісно, турбіна. Дивіться, яка здорова. Тут шістдесята турбіна, десь Саша підсказав фільтрами.
шістдесят. І там, подивись, е, Хел- Хелпіна фірма на турбіни.
Та тут видно буде, я знімав.
Ні, там етикетка там видно буде?
Да. Холі. Холіт якийсь чи хол.
Хо, хо.
Холіт, холіт, холіт.
Так, дай мне, пожалуйста, тряпку у нас.
Да, є фільтр антифриза, масляний, такий здоровий. Генератор, правда, як обичний дафовський на вид.
М, Обычный, но не обычный.
Не, на вид. Стартер, стартер нам було вчора засняти, я геть промазав. Ми приїхали, думали, дід Саша ще не поставив, а дід Саша скоростний вже поставив. Тут стартер, блін, таке дурибало.
Ну, ее можно снизу снять, но Сереж, ты не будешь.
Та знять, він як мазовський, якщо не більше мазовського. Щас.
Не, меньше чуть-чуть.
Ну, коротше, його не видно трохи. Ну, здоровецький, блін, я його еле вчора сам машину дотащив.
По кіловатам, яка різниця з дафовським?
Да, кстати, рідний дафовський, ну, на чотириста, ну, у нас, короче, стоїть чотири з половиною кіловата стартер, а дід Сашин дев'ять кіловат стартер на цьому моторі. Так, він зверху виглядає. Дід Саша сняв, тут горняк стояв, короче. Розкажіть, як проставки ви сняли, да, получ?
Да, я проставки снял. Ну, як батя твій говорить, тюрма, вот это дополнительно ще висота э, стоїть там горний тормоз.
Ага.
Мотор, ну, мотором тормозить.
Угу.
Я його сняв, потому що він э, где-то обрив провода, він не работает.
Ну, короче, від нього смисла не було, тільки місце займав.
Да. Да. Я облегчил мотор где-то на килограмм семьдесят.
Мгм. Ну, це в случае чого, якщо при, при желании можна назад його поставити, да? Вон.
Да, тут не оцю верхню кришку снимаешь, к- к- кришка клапанов.
Угу. Да.
Він же сюди становиться, на, точно так же само крепиться, п- прокладка, сверху ця кришка і все.
Я понял.
Все робоче, воно лежить в- за, замотано воно в мішках, щоб влага не попадала. Болти там все, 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 все в зборі.
Все тип-топ. Чим ще DAF особенний, не у кожного спереді стоять енергачі. Барабанні тормоза на ньому, виходить, ну, що перед, що зад. І енергачі. Центральна смазка присутствує.
Робоче.
Робоча все. Дядь Саша закулібничав, зробив, щоб вона робила, коли йому треба. Ну, вона робить як положено, там определенний кілометраж, да, ж вона, виходить, маже в цю машину.
Да, да, да.
Ну, коли дядь Саші треба, щоб раніше помазала, він підключив. Чи, ну, коротше, перемкнув, і вона вже помазала. М.
Тумблер включив,
М. Да, він зробив собі.
щоб вона постійно качала.
Ну, все, тут, конечно, тоже куча трубочок, розводка зліва, справа така. Ну, дуже удобна штука. Воно видно, воно, бачите, все саме маже. Ну, зараз покажу ззаді, бачите, трубка підходить, помазала, шкварня, все він сам собі маже. Все він перемаз.
Ну, не, не тільки шкворня, він і ресори, і кулаки.
Ні, ресори. Все, все він, да, він все собі сам маже, виходить.
Так, з цієї сторони дивіться, моторяка який здоровий. Звісно, я ж кажу, проти звичайного дафовського він здоровий, напічканий. Ну, вже стоїть, считай, насос форсунка, звісно, він буде вже напічканий, тут більше електроніки. Хоча дев'яносто дев'ятого года, да, електроніки вже в ньому хватає.
Ми коли його купляли, туди під спальником лежав сертифікація Євро три. Вже як Євро три.
Да, кстати. Він читався Євро три. Читається. Так, наверное, в техосмотрі теж написано, що він Євро три. Тут ось розводка, як можете бачити, на цю центральну смазку. Понятно, може хтось це і знає, а може комусь це буде інтересно, допустим. Ми то знали, що така система є. І на манах, і на дафах. На манах є, по-моєму, чисто тільки сідло, щоб мазати, стоїть возле сідла, та й на дафах є. Допустим, у нас на білому нема центральної смазки, все самому треба фігачити. Так, опускай кабіну, покажемо щось далі ще. Такі інциденти теж бувають. Вчора два ската. Дідько Сашка, так скажем, запоров, попав, каже, на бабки. Як їхав контейнером грузиться, каже, все, виїхав на базі, завів, прокатнувся два круга по базі, всі колеса крутяться, все огонь. Став перед трасою і каже, все нормально було. Виїхав на трасу, я таки не поняв, чи в рацію хтось крикнув, чи сам побачив, що дим іде. Поки став, ну тут і протектор, правда, вже трохи слабуватий, ну все одно, процентів сорок колеса є, ще б катались. Став, колеса стерлись. Получається, морози ж хороші, з утра, блін, по десять одинадцять. Ну, бачите, пильника не було, немає пильника. Примерзло колесо. Хтось скаже, та це такий водитель. Та ні, у нього стажа, дядь Саша год тридцять п'ять, наверное, за рулем. Де він тільки не був, він і на севері в Росії, він всю жизнь дальнобоїть. Также вашому вниманию представляем прицеп, контейнеровоз. Е, Фірма Blumhardt якийсь. Ну, коротше, це нічого про це не каже. Е, Нам точно що не каже. <laughs> Прицеп. Прицеп слайдується, виходить, він під сороковки, під дві двадцятки, під одну двадцятку, як можете бачити, зараз стоять, стоїть. Ну, дядь Саші треба їхати грузитися постним маслом. Соняшниковою олією, ладно, бо хтось буде ісправляти. Треба грузитися соняшниковою олією. Да, не знаю, може хто замітив, не замітив, прицеп не на пневмоподушках, а на звичайних ресорах. На звичайних отаких ресорах. Отакий він, на таких качелях. Кстати, не знаю, правда, неправда, може хто підскаже, скаже. Я чув такий, таку історію, не історію. Коротше, чув таке, що ці прицепи, от ти загрузився, по осям не може пробити, транспортники тебе заганяють на віса і не може, виходить, зважити правильно, бо за счет оцих качель ти наїхав, це колесо, ну, коротше, і грає це все, і показує менший вес кожна ось. Чув таку брехню, що транспортники, навіть якщо прицеп контейнеровоз, особо не чіпляються, можуть задню ось тільки зважити, щоб задня не пробила, а тут вони, коротше, по-разному все. Не знаю, напишіть, хто чув таке теж, бо ми вже не єдиножди чули, що така історія є.
Акумулятори звозили, акумулятори огонь. Вони нові годували, думали, може, всяке може бути посипалось. Оказується, стартеру хана. Зараз дядь Саша буде його заводить.
Ти бачив?
Це для Ютуба. <laughs> Зараз дядь Саша буде його заводити, покажемо, як заводиться. Якраз підніме кабіну, щоб стартер е, знімати. Покажемо мотор, все покажемо, як він запускається, все покажемо. Папа в Ютубі вас побачить. Зараз буде запуск Cummins N чотирнадцять, да, він правильно називається? Запис, запуск Камінса. Біг.
Камінь М чотири.
N чотирнадцять, короче. Блін, ну вихлоп крутий тут. По сравнению з дафом, він зараз з дафовським мотором, він мурчить. Ну, зараза, красиво робить. Фу. Так, знімемо трохи салона цього дафа, бо він відрізняється чуть-чуть від нашого. Що він нафіг? Салон. Покажемо же ж салон. Де Саша їздив у нас азутий, він босяком не любить їздити, ми папу свого заставляємо їздити. Салон, в принципі, від нашого дафа нічим не відрізняється. Тільки те, що середня кабіна, ящики зверху геть другі, стояночний кондиціонер стоїть і втора спалка отака, пластикова. Це я ще наклейку білу, кра... Ой, білу цю. Даф, короче, клеїв. Е, нравиться мені оце, що під дерево цей пластик зроблений красиво, воно якось є свій якийсь шарм в цьому. Там пластмасочка така. Такий він дафік на вид. Не знаю, що тут в салоні показати. І Саша трохи щось стінку, ну то почухає, я казав, після зими, бо конденсат, він, ну, людина працює, я сказав, після зими буде чухати, убирати ту стінку. Так що не хайте. Йому, в принципі, як він каже, машина їде, все огонь, все чітко, то не саме головне стінка. Ну, для нас ми на піри почухали. Ну, для кожного це, я ж кажу. Для кожного це, да, Віталь? Хто хоче.
Ну, ми молодіші.
Да, ми молодіші, йому це так само, як нашому папі. Папа каже, що мені? Каже, ви молоді, ви його і нализуйте, і хай воно все вам буде, типа, ну.
Вони в своє время газонів нализували.
Да. Коли були молоді, вони казали, що ми в своє время цицькували машини, натирали, наглажували. Зараз якби машина, да, може хтось каже, що на вид так собі. Ну, машина в технічному состоянии огонь, де він тільки не ганяє, Житомири, Києви. Коротше, Дніпр, Полтава, Чернігів. Цей дафік ганяє з контейнерами.
Хотів показати, дивіться, як тут автономка, защита автономки, зашито все. Прямо то, що тут як положено сидіння видуває, ще ну тут защиты так чітко. Оце огонь. Кстати, два сидіння пневмо. Комплектація непогана. Ну да, ще раз покажу. АДРчик. Така машиночка.
Бач, права сторона, яка менше від корозії страдає.
Да, кстати, дивіться, дев'яносто дев'ятий год.
Вообще.
Вообще, блин, мінімально все. Цікаво, конечно. Покажу вам, як установлений стояночний. Бачите, як красиво вирізано. Ну він за бугра так прийшов, так все там і стоїть. Кстати, не знаю, може, це якесь совпадіння чи фіг його знає. Наш, допустим, білий даф, він уже переварений пороги. На цьому ще досі рідні пороги. Вони не варились. Да, вони вже полущилися, їх вже не мішало делать, но тем не менее, дев'яносто дев'ятий год. Машина в роботі постійно, но оці нюансики є, ну це ще не сильно критично. Є, блядь, дві тисячі восьмого дафи, да, Віталь, сквозні дирки. Знизу показати, ось знизу таке состояние. Защиты б якщо були б на цих дафах, то було погано. Можете бачити, який його рідний цвіт. Не вигорівший все. Ну, ми, як був у нас він, ми його намивали. Ну, я ж кажу, дід Саша що, помив його раз, все чисте і все. Він просто вигорів, стоїть, считай, на сонці. А його б, якщо хорошо вимить, позмивати оцей нальот, він теж буде горіти. А якщо ще й полірнуть, да, Віталік?
Як ми мана полірували.
Не, вообще, якщо так полірнуть именно цією машинкою, не цією пастою просто натерти.
Та його тут і паспорт був був би
Ну, короче, то такий момент. Саме головне, що машина їздить.
вогнем сер.
Да. Отакий дафік під низом. Кстати, на нашому ручці такої немає. Віталя, на нашому ручці ж немає, да, оцей? Диви. А, буде самому зробити.
Да.
Чи це дядь Саша сам зробив?
Та ні, вона була тоді ще до дідь Саші.
Да, ну короче. Е, Що, нічим він особо не відрізняється від нашого. Все тут таке саме. О, цю центральну смазку вам показати треба. Ці треба теж поробити, це заводські, кстати. Що, що хотів ще сказати по дафу? Так, нічим не відрізняється. Кстати, забув сказати. Він е, куліса. На дафах на всіх е, куліси йдуть е, механічні, там на тягах, як в нас зараз стоїть. А тут гідравлічна, як на мані. У нас на, ма- на дафі теж стояла гідравлічна куліса, но по, як сказати правильно, короче, запороли цю кулісу, запороли яким образом? По книжці, по всім комп'ютерам тут должна бути залита жидкость зелена, як в манах, все. А сказав, ну, получается, ми купили, долили її, а оказується, до нас хтось залив сюди обичну тормозуху. Ну, естественно, хто розуміє, що ця зелена з цією тормозухою, яка тут була, змішалась, е, і всі резинки роз'їло, і прийшлося оце все викинути і поставити, е, звичайно, як на мазі, получається, на, ну, короче, кулісу. Тут даже, якщо хто розуміє, немає є болтів. Ну, тут така качеля должна стоять, гужони.
Щоб її ставити. Е, Що, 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 що. Хтось скаже, ви що, не могли подивитися і проче, проче. Тут уже не було жидкості, щоб подивитися. Та й, в принципі, ну по регламенту так должно ж бути залито. Ми так і залили. Ну, трохи попали були на бабки на білому дафі. Чого ми не поставили, спитаєте, чому ми не купили нову кулісу, не поставили. Бо гідравлічна, гідравлічна реально була лучше. М, На манах, на манах, ошибаюсь, на дафах. Вона така сама практично, як на мані, практично, ну, отличається. Узнавали дафовську під заказ з Германії п'ятдесят косарей привезти. Ну і тепер думайте, був смисл її привозити чи ні. Якщо за десятку я купив повністю комплект і все оце переділали і поставили. Ну от, якось отак. Так. Вітальйончику, Вітальйончику довірили на дафі прогнать дафа. Він зараз скаже, разниця. Ну, як ти поймеш разниця в два метри проїхати?
Да, не говори.
Куліса, пощупай, яка куліса.
Туга.
Ну, не така, як на білому. Ну, на білому я ж об'яснив, що.
Ну, може, це щось не прог... не прогріте, в принципі.
Ну, вона, понятно, що ще розімнеться. Заводи. Клац, клац.
Не пускай ключ, хай маслає. Резво який.
Ну.
Що, італьян?
Да. Тема. Чутно, як робить моторяка, класно.
Перебий на нижній, бачиш, на верхнім. Моторяка, конечно, да, тут моторяка мурчить, зараза.
По сравнению з дафовським, да, дафовський грубіше робить трохи.
Да. Кстати, кому ж интересно, може. Та по-любому кому интересно. В таких контейнерах не тільки товари з Китаю возять. В таких контейнерах ще возять, ну це в маленьких. Соки він возить, да? Соки дядь Саша розказував, возив. Постне масло, то вони соняшникову олію, ладно, скажемо правильніше, возять. Ось, бачите, це для слива. А так його тут укріпляють, зараз я вам покажу. Дивіться, бачите, така хрінь лежить. І туди накачується масло. Так, дядь Саша пішов знімати стартер. Отакий, не знаю, обзор, огляд дафа такого, з таким моторякою. Нам з Віталієм зараз трохи надо по ділам скочить. Не знаю, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.